Всім привіт! З вами Iryna. Днями я знімала для вас коротке відео з завданням на тему різниця між дієсловами forget та leave. Сьогодні я хочу вам пояснити різницю вживання між вживанням цих дієслів. Увага на екран. Переходимо у мій улюблений Cambridge Dictionary. Камеру я вимикаю, бо не люблю дивитися на себе, коли завзято пояснюю тему. Занадто емоційна стаю. <laughs> Отже, forget or leave. Коли що вживати? Перший момент. We sometimes use forget when we don't remember to bring something with us. Ми іноді вживаємо дієслово forget, коли не пам'ятаємо принести щось із собою. Тобто у значенні забути. Я забув щось. Приклад. I'll have to go back. Мені треба повернутися. I've forgotten my car keys. Я забув свої ключі від машини. Забув, що ключі. Все, далі ми нічого не вказуємо. Наступний момент. We use leave with this same meaning, but only, знову, but only if we mention the place where we left something. Ми вживаємо дієслово leave у тому ж самому значенні, що і forget, у значенні забути, але тільки, знову, але тільки, якщо ми вказуємо місце, де ми щось забули. Тобто після forget ми не вказуємо місце, де ми забули щось. Після leave ми обов'язково вказуємо місце, де ми щось забули. Приклад. Mia, you're always leaving your car keys on your desk. Мія, ти завжди забуваєш свої ключі від машини на столі. Бачимо, leave у значенні забути, у значенні forget, обов'язково вживається з місцем, де щось було забуте. Not не можна казати. Forgetting your car keys on your desk. Після forget ми не вживаємо місце, де ми щось забули. Або ми також не кажемо you're always leaving your car keys. Після leave обов'язково далі треба вказати, де щось забуто. Тому оці варіанти неправильні. А далі йдуть речення, які я вам давала на завдання у короткому відео. I left my homework at home. До речі, там одна уважна людина помітила, що був одрук у написанні цих речень. У першому реченні замість homework я сказала homework, але написано було hometown. То був одрук. Якщо ви не впевнені у записі на екрані, заходьте під опис у відео, там є інформація, яка стосується цього відео. Читайте і порівнюйте.
Отже, I left my homework at home. Так казати правильно. Я забув своє домашнє завдання вдома. Після left обов'язково вказується, де забули. Вдома в даному випадку. Not. Не можна казати I forgot my homework at home. Тому що після forget, у даному випадку це past simple forgot, друга колоночка, після forget ми не вказуємо місце, де ми щось забули. Тому at home тут зайве, воно тут бути не повинно. Далі ще один момент про leave. We use leave when the action is deliberate. Ми вживаємо leave, коли щось робимо спеціально. We decided to leave the dog at home. Ми вирішили залишити песика, собачку вдома. В даному випадку leave перекладається не як забули, а ми її залишили. Це був наш намір. Завжди забуваю українською, як буде deliberate. Давайте ми його зараз сюди навмисно, о, згадала. Залишити щось або когось десь навмисно. Ось така різниця між цими двома дієсловами. Після forget ми не вказуємо, де ми щось забули. Після leave у значенні forget і у значенні залишити ми завжди вказуємо місце, де ми щось або когось залишили або забули. Сподіваюся, що ви цю різницю зрозуміли. На цьому я з вами прощаюся. До побачення!